Всім привіт, ребята! Приїхала ось така косарка роторна від мотоблока на доработку, на апгрейд, так сказати. Дивимося, є шат. Ну, чути. Є шат, ну, цей шат все, все ми уберемо. Е, будемо робити, щоб якби косарочка не так забивалася при полеглиці. Тут буду робити такі циліндри. Ось. Із вугольниками. Такі, як я зробив собі на своїй косі. Цю трубу звідси будемо забирати, переносити за диск, щоб цей диск йшов якби вільний. В одну сторону людина собі буде ходити і нічого не буде забивати. І плюс ці циліндри будуть ще із вуголками масу толкати у валок. Ось така буде доработка. Ще що буду робити. Ось є такі диски негодні. Теж людина віддала. Буду сюди під низ ставити диски, щоб не так, як говориться, горнуло мокрий ґрунт. Так, ребята. Коротше, косарочку я вже закінчив. Буду готувати під покраску. Ось такі зробив циліндри. Так, ребята, дивіться, тут такі кришечки. Вони знімаються плотно так, сюди з натягом стають. Тут все ставиться, закручується гаєчка. Для того, щоб не попадав ніякий мусор, там трава, ґрунт, це все закривається. І все. Ніяких болтиків, нічого. Все плотно стає. На самому диску такі штовхачі, щоб масу штовхало всередину валка. Получається, як маса нормальна, то воно і так справляється все, без цих штовхачів і без цих циліндрів. Ну як полеглиця, ці штовхачі потрібні. Це я вже переробляв раніше теж, просто не знімав це все діло.
Ось так воно буде працювати. Ну тут шум поки що, бо не закручені самі, самі диски. Ось так працює. Так. Підшипнички замінив, нові підшипнички. Ось старі. Я добував, думав зробити щось з ними, набити смазки, але побачив, що їм гайки, як то говориться. Це підшипнички нові. Там набито мастила, сам редуктор. Все. Такий вигляд. Ця труба, ця труба відрізана і переварена, щоб йшла під диском самим. Зрозуміло. Цей диск іде тепер вільний. Тут плюс ножики, він іде вільний. І людина буде косити, якби в одну сторону ходити цим вільним диском завжди в покос. Все, проблеми з забиванням якби вирішено. Тут, так як вже відрізана ця труба, тут йде такий диск, на ньому він йде ковзатися, ця частина косарки. Все, все зйомне, все, все добре. Тут пішла труба і все. Натяжний механізм таким чином зроблений на пружині. Це якби теж вже перевірено. Бо ті натяжники, що йдуть стандарту, ну, бажали бути кращими, як то говориться. Ось так іде ролічок. Віддвинули, накинули ремінь, і воно тримає натяг. Схема провірена вже, роками працює. Бомба. Тут по поводу цього, по поводу цієї лижі. Тут йшла така конструкція. Получається, ось така конструкція йшла. Не знаю, для чого вони його зробили. Ну, воно зовсім не працює. Воно сюди во набирає трави.
І, в принципі, починає горнути. Ось така зараз наразі йде конструктивна, конструктивне рішення. Тут йде гострий кінець. Бачимо, да? Повністю гострий кінець. Щоб коли маса попадала, вона в будь-якому випадку заходила сюди. І в той же час ця пластинка йде ширша, чим нижча лижа. В той же час, щоб маса ось сюди підводилась, сюди ось маса йде, а тут йде вже перекриття. Ну, перекриття таке там, сантиметр може. В принципі, цього перекриття хватає, тому що якраз тут починається зріз. Якщо ви взяли на повну, на повний захват, тобі ж впритик сюди вже, то це все діло скошується. Ну, тут ясно. Правна пластинка, обрізано, все чітко. Це якби не потрібно. Ось така робота пророблена, коротше. Все, косарка якби вже готова. Майже. Осталося покрасити і можна віддавати клієнту. В принципі, ось так ми бачимо. Ці штовхачі будуть працювати прекрасно. У мене на моїй косарці зроблено все ідентично. Просто в мене захват більший, а так все ідентично. Працює відмінно. Працює відмінно, тому як таку полеглицю підбираєш, що ось так. Все легенько крутиться. Тут скрізь підшипники я передивився в нормі. На тарілках замінив. Все. Ножики, які, які були. От, людина казала, сказала залишати. Ну, я наточив, понятно, бо тому що вони були геть зовсім. Не знаю, в якому році точені. Наточив ножики сегментів по стандарту. Працювати будуть якби ось так. Бачу.
Все покрашу, покажу ще кінцевий результат після покраски. Не перемикаємося. Все, друзі, косарка готова, покрашена, просохла. Ножики все встановлені. Нормальні шплінтики нові. А тут були ось такі, ну, гвозді, коротше, електроди і так далі. Все. Тут бачимо, ось є перекриття, тобі ж маса буде заходити і звідси якби скошувати, не буде сюди набивати. Такий натяжник получився на пружині. Все провірений давно мною механізм. Все буде чітко. Ось така робота. Косарка. Ну, я думаю, варта уваги. Так, так що ставимо вподобайочки, коментуємо, підписуємося, хто не підписаний. Все, всім добра.